Вітаю всіх в команді Star Leaders. В цьому відео хочу вам показати, як зробити замовлення на сайті Dr.Clinic. І так, мені прийшов логін і пароль, я авторизуюсь і хочу війти на свою сторінку. Так, ми війшли на сайт, тут бачимо наш сайт, рубрики, які є. Да? Можемо заказувати через рубрики, наприклад, вибираємо рубрику для дому, і тут є товари для дому. Ви можете їх додати в корзину. Наприклад, корзинка. Можете почитати про товар. Це нажимаєте на сам товар. Тут є опис. Якщо вам все подобається, додаємо до кошику. За цей товар ми отримаємо 9,4 бали. Наприклад, додаємо до кошику. І так можете відкривати любу рубрику і додати товар до кошику для брів. Хочу почитати про цей засіб, фіксатор. Якщо мене все влаштовує, я додаю товар до кошику. Якщо у вас є каталог і у вас є коди на товар, то ви можете зробити швидке замовлення, щоб не додати і не шукати ваш товар в цих рубриках. Ви вибираєте швидке замовлення, і тут є коди на товар, ви їх вводите і додаєте до свого замовлення. Вводите код і висвічується, який це товар, і ви просто додаєте замовлення. Ваше замовлення буде в кошику. Давайте подивимося кошик. Тут ми бачимо наше замовлення. Так, все, що я додала, моє замовлення на 67 балів. У мене є можливість замовити за програмою, так як я на другому кроці, тонік для обличчя з програми Everybody. Ось вона є на другому кроці. Я можу замовити тонік та пінку для обличчя. Як я це роблю? Переходимо. Зараз я звідси видалю, щоб вам показати, як це робиться. Мені компанія нагадує, що в мене є така можливість. Дивіться, ви набрали потрібну кількість балів, і у вас є можливість замовити відновлюючий тонік зі знижкою 75%. Для цього перейдіть, підождіть, зараз видалю ще пінку, тому що вона теж йде зі знижкою по програмі. Тонік та пінка, дивіться. Натискаю я на тонік.
Переходжу, опис, і мені треба вибрати зі знижкою 75%. Обираю зі знижкою 75%, перейти до кошику. Цей товар мені по програмі Стартуй Everybody буде йти всього за 50, зараз даже вам скажу, за 39,75. Також у мене є можливість вибрати пінку для обличчя теж зі знижечкою 75%. Мені треба зайти на пінку не сразу до кошику, то ціна буде 159 гривень, а вибрати зі знижкою 75%. Обираю, переходжу до кошику. Також, так як у мене замовлення на 60 балів, у мене є можливість, компанія нагадує, замовити шампунь безсульфатний іспанська троянда, або лосьон для рук для тіла іспанська троянда, чи поживний крем для обличчя зі знижкою 60%. Я хочу шампунь. Заходжу на шампунь. Також система така же, зі знижкою 60%. Замовляємо. Перейти до кошику. Шампунь мені буде йти по ціні 63,60 в каталозі. Ви бачили, да, яка ціна? Так, все, я використала всі можливості, да, всі подарунки замовила. Тепер мені треба перейти до оформлення замовлення. Натискаю «Оформити замовлення». Далі. Тут, якщо ви новий консультант, то вам треба буде авторизуватися, всі ваші прізвище та ім'я, потім далі натискаєте, появляється ось такий список товарів. Потім натискаєте далі. Як ви будете оплачувати? Це LitPay, накладний платіж чи Приват24. Якщо це LitPay, нажимаєте на LitPay і натискаєте далі. Вибираєте нова почта, доставка на відділення, Укрпошта. Наприклад, я вибираю нова пошта. Так, натискаю далі. І тут мені треба ввести дані свої, а також вибрати відділення. Нас нагадує доставка на поштомат. Так, місто моє, відділення вибираю, я хочу доставку на поштомат. Вибираю поштомат. В коментарі можу щось сказати, якщо нам щось потрібно, да? Компанія відреагує. Друкувати накладну без цін, це якщо ми відправляємо на клієнта. Та натискаємо «Оформити замовлення». Якщо ми натиснемо «Оформити замовлення», у нас появиться, зараз вам даже покажу, «Оформити замовлення».
Дивіться, форма замовлення. І тут появляється сплатити замовлення. Сума моя до сплати зі знижкою. Я натискаю сплатити замовлення через програму LitPay. І тут треба буде ввести номер карти, срок дії та СВ-код. Це захищено, не можете не панікувати, тому що дуже багато ось мої дані такі вводять. Ні, це все добре, всі платять, все, у всіх все добре, не переживайте. Натискайте все і оплатити. Тоді ваше замовлення буде успішно отримане. Так, я вам показала, як робити замовлення, де його дивитись, зараз покажу. Зараз перейду на сайт. Так, відмініть оплату. Можна відмінити. Дивіться. Заходжу в мій профіль. В моєму профілі є замовлення. Дивіться. І я бачу по рахунку замовлення, але воно не оплачене, тому що відмінила оплату. Бачите? Замовлення по рахунку створене. Я можу його скасувати, якщо мені щось не потрібно, да? Я передумала повторити. І докладніше про замовлення, це що замовили. Бачите, все легко та просто.